У Горішніх Плавнях цього тижня стартував тенісний турнір FERREXPO Open U дванадцять, який має категорію А Федерації тенісу України. Хлопчики та дівчатка виборюють путівки до фіналів та змагаються за максимальну кількість рейтингових очок.
У Горішніх Плавнях стартував тенісний турнір FERREXPO Open, який зібрав на кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу хлопчиків та дівчаток віком до дванадцяти років із різних куточків країни. Змагання має найвищу категорію А Федерації тенісу України.
Категорія А – це є найвища національна категорія. Особливості проведення те, що тут дійсно зібралися найсильніші діти України. Тобто ми бачимо першу десятку України в своєму національному рейтингу до дванадцяти років. В Горішніх Плавнях це є перший турнір категорії А від дві тисячі двадцять першого року, тобто, по суті, перший турнір за чотири роки. Звісно, тривоги вони вносять свої корективи, матчі доводиться переривати, зупиняти, ну, але тим не менш гравці настроєні продовжувати. Суддям теж досить важко сидіти, але все одно сидять і надіюсь, що все пройде вдало.
Головний суддя FERREXPO Open Денис Стефаненко має категорію Міжнародної федерації тенісу ай ті еф. Він підбив підсумки перших двох днів змагання.
Все пройшло відносно спокійно, добре, згідно за графіком, поки що ніяких проблем у нас немає. У нас є певне правило, що о двадцять першій нуль нуль ми можемо зробити останній запуск, і матч повинен закінчитись до двадцять третьої нуль нуль. Тому, якби, без ліміту у нас немає, так само ж варто робити врахування комендантську годину. Людям потрібно добиратися, доїжджати, тому та, певні обмеження в часі все ж таки є. Але у нас є цілий тиждень, в принципі, для того, щоб зіграти, тому нормально.
Учасники FERREXPO Open ще на початку своєї кар'єри, але за настроєм грають як справжні професіонали. Категорія до дванадцяти років має наступні особливості.
До дванадцяти це такий, скажу чесно, наймасовіший, напевно, вік в Україні серед тенісистів. Дуже багато дійсно перспективних дітей. Хочеться вірити в те, що ці діти дійсно можуть показувати потім щось на міжнародній арені. Вірити в те, що вони зможуть показувати на міжнародній арені, оскільки, ну, рівень гри, з того, що я бачу протягом перших двох днів, дійсно високий, дійсно матчі, багато дуже рівних матчів. Сьогодні у нас, наприклад, дещо довше, бо реально багато і трьохсетових матчів, багато тайбрейків. Тому та, дійсно цікаво дивитися і радий, що все розвивається, і особливо радий, що незважаючи на те, що Горішні Плавні місто більш центрально-східного регіону, все одно люди сюди приїжджають і грають.
Юна тенісистка з Одеси Віра Строкань є дебютанткою турніру в Горішніх Плавнях. Після свого запеклого матчу одиночного розряду в парі із Ніколь Солтан із Горішніх Плавнів вона провела матч у парному розряді.
Мені дуже подобаються усі ці турніри, тому така Таке враження, тут така атмосфера, всі з емоціями плачуть, радуються, кричать "come on". Ну, коротше, мені це дуже сподобається. Зіграла я так собі, но тому що чому я перший раз на цьому турнірі, і тому я трішки скована була і трішки боялася. Я думаю, що я стану першою ракеткою.
А що треба, щоб стати першою ракеткою?
Е, старатися і робити все, що можеш.
Один із найзапекліших матчів на турнірі у парному розряді серед дівчат пройшов за участі вихованки відділення тенісу Д Ю С Ш номер один Горішніх Плавнів Ніколь Міндріної. На корті вона діяла з Катериною Левченко із Полтави. Стартовий поєдинок цей дует виграв після напруженої боротьби. Дівчата з Полтавщини святкували успіх у своєму матчі після виграного третього вирішального сету тайбрейку.
У першому сеті ми відчували таку, ну, невдачу, тому що ми, ми програли перший сет. І ну, ми зібралися потім, і ми виграли другий сет. І виграли його шість нуль.
Е, як вдалося зібратися?
Ну, ми просто е, ну, якось подихали. Ну, типу, ми тоді просто, ми вже їм програвали раз. І, ну, ми якось захотіли, типу, дати відпор, ну, типу, як, ну, не знаю. Просто подихали і зібралися.
І, і в нас була тактика, щоб е, якщо ми, ну, якщо ми програємо, це нічого страшного, це е, все рівно дуже великий опит. Ми хотіли виграти, і в нас це вийшло.
Як ви вирішили разом грати? Хто запропонував?
Я.
І, а я не проти.
Наприкінці тижня турнір FERREXPO Open визначить переможців і фіналістів турніру в одиночному та парному розрядах серед хлопчиків та дівчаток. Усі вони отримують грамоти та кубки від організаторів змагання.